Так, всім привіт. Сьогодні будемо відповідати на питання, яка однозубка. Різна, є більша, є менша. Різна є. Ось отака два з половиною сантиметра. Різна, є мілка, є крупненька, різна. Так, як сажали? Сажали ми однозубку, повітряну бульбочку сівалкою, а часник сажаємо під отакі от окучники. Окучники, а обираємо такою от стойкою. Це все кріпимо на ось отакі. Таке у нас прицепне є. Куплялось окучники, а вийшло універсальне під лапку. Зараз у нас стоїть стойка з лапкою, це ми обираємо оцю одну зубку. От, а сам часник обираємо такою стойкою, без лапки. Отакі ось окучники йдуть на цьому прицепному. Три штуки йшло в комплекті. Колія регулюється, по ширині воно також регулюється, кому треба там для картошки. Ось отак садимо. Під отакі от штучки. В інтернеті є, продається. Кому потрібно, там знайдете собі. Все, всім гарного дня та гарних врожаїв. Пишіть коментарі, як ви збираєте, як ви садите. Буде цікаво почитати.